Поліція показала фото чоловіка, причетного до вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула. Зараз встановлюють його місце знаходження. Якщо ви бачили цього чоловіка, зателефонуйте на лінію 102. Наразі в Одесі діє план перехоплення «Сирена». І у мережі ширилась інформація, що причетний до вбивства Дем'яна Ганула нібито зателефонував сам в поліцію і здався, але правоохоронці це не підтверджують. Кажуть, що пошуки стрільця тривають. І поліція розпочала кримінальне провадження за фактом вбивства одеського громадського діяча Дем'яна Ганула. Інцидент кваліфікований як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Про це повідомили в Національній поліції. Невідомий вистрілив 31-річного активіста і утік. І голова МВС Ігор Клименко повідомив, що бере під особистий контроль розслідування вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула. Слідчо-оперативна група з кращих працівників вже вирушила до Одеси.
Центральному апарату Національної поліції України сформована слідчо-оперативна група з кращих працівників. Вона вже вийшла до міста Одеси, також до міста Одеси направлено голову Національної поліції генерала Вигівського. Я беру особистий контроль розслідування розкриття цього злочину.
І окрім того, місцева поліція показала місце вбивства Дем'яна Ганула. Видно, що тіло ще не забрали, територія обгороджена стрічкою. Зараз там працюють криміналісти. Свій останній пост в телеграмі Ганул оприлюднив за півгодини до смерті. Допис про атаку на російські об'єкти активіст опублікував о 9:59, а вже о 10:30 поліція отримала повідомлення від перехожого про стрілянину в Приморському районі міста. Стрілець з міста злочину втік, а Дем'ян Ганул, за попередньою інформацією, загинув на місці.